Не має бути розділення на фронт і тил, на цивільного, військового. Це має бути гібрид українця як войовничу націю. Хочеш, не хочеш, але ми всі маємо бути залучені в цю боротьбу проти Росії. Інакше вони нас зроблять своїми рабами, як вони того бажають. В кінці вересня, от 3 роки тому, мене після оборони гарнізону Маріуполь, ми попали в полон, і от мене обміняли. І коли я вийшов, в мене була висока ейфорія, тому що я побачив, чого не бачив до цього ніколи. Я побачив українську націю, яка вся воює. Там Київ весь окопаний, всі з волонтерськими котомками, хто не в камуфляжі, той допомагає, і все суспільство. Воно було єдиним. Або ми віднайдемо, хто забув це, всі ці сили і спам'ятаємо, які свої відчуття перших місяців повномасштабної війни і свій вплив. Або ми зробимо в 2, в 3, в 5 разів більше, ніж вже зробили, або врешті-решт Росія нас переможе. Бо у них ресурсу цього людського набагато більше.